Усім доброго ранку. Я не знаю, як у вас, люди, але у нас сьогодні пише шістнадцять градусів тепла, а в наступний понеділок дев'ятнадцять. Слухайте, зранку було нуль. Ще бачите, приморозок, якщо вам не видно, напевно, був приморозок на траві. Такі скачки капець. Але я вам скажу, теплота двадцять шосте люте. Ще такого не було, щоб така погода була. Вчора було п'ятнадцять, сьогодні шістнадцять. А яка у вас погода? Усіх вітаємо. Сьогодні хочемо розповісти, як ми здавали документи на заміну прав українських на польські. Тому що є такий обов'язок, що якщо ви живете більше ста вісімдесяти днів по сталій карті побиту, то навіть є не тільки стала карта побиту, а є ще й тим, тимчасова, часова називається. Тоді є обов'язок в законі записаний, що потрібно поміняти права. Рік тому отримали карту резидента і вирішили тепер змінити права. Ось ми їдемо зі староства. Як ми робили ті права? Два роки тому ми приїхали і хотіли, щоб нам змінили права. Але у нас якось лишилося місяць, може трошки більше, до закінчення карти часового побиту. І вони сказали, ми вас не приймаємо.
А перед тим така сама ситуація була. Ну і не мали як поміняти права, тому що так, карта кінчається, нової немає. Поки е, документи виробиш на, на нової карти, вона вже мало що там дійсна. Як виявилося, то так, що ми як е, рік тому хотіли міняти і до них зверталися, то вони нам дали перелік документів, які треба підготувати, щоб поміняти ті права. Серед тих всіх документів треба було мати переклад то, того українських тих прав у przysięgłego тлумача. В, в нього...
Тобто присяжний переклад, перекладач.
Та, о, добре, що ти підказав, як це називається правильно. Крім того, заяву в консулят і оплату щось там сто злотих в консульстві за те, що вони будуть висилати заявку на перевірку твоїх документів в Україні.
І крім того, тут ще має бути згода для консула. Така згода вони видають, треба згоду для консула. Тепер не треба.
Виявилося тепер, що якщо права в Україні були видані після дві тисячі тринадцятого року, а після дві тисячі тринадцятого року почали видавати права такі пластикові міжнародного зразку, то не потрібно послуг консульства, тому що ті права є внесені в базу світову, не, взагалі-то не знаю, для чого їх міняти, якщо вони І так є міжнародні.
Ні, нічого. Ну, я теж не знаю. Так, європейського зразку.
Е, е, вони внесені в базу і вони їх перевіряють там же ж на місці. Тільки нам про то не могли сказати рік тому, бо це тепер помінялося. А я пригадую, що коли почали робити ті права міжнародного зразку, у нас ж були такі паперові права ламіновані, знаєш, і вони були дійсні, там ще великий термін був.
Так.
Але нам хтось сказав, що треба поміняти права пер-, перед тим, як ми виїжджали, ми їх поміняли перед тим, як виїжджали з України.
Ще в Україні, ще в Україні. Так. Бо
Бо нам хтось сказав, треба поміняти, бо потім для чого, не знаю.
будете мати проблеми. Так.
І от для чого. Для того, щоб потім не треба було звертатися до консула.
Так.
Е, е, з цього що виникає? Що ті люди, які в зв'язку з законом про мобілізацію переживають, що треба срочно поміняти права, бо потім консул їм їх не поміняє. Якщо у вас права міжнародного пластикові, е, між-, чи, після, після тринадцятого року видані, то можете не переживати, бо там консула не треба.
Зразка, так. Так, так що можна спокійно йти і замінювати права. Так що потрібно сьогодні, треба було карту побиту, фотографію одну, одненьку, заповнити, там заява така є, вони видають заяву таку двохсторонню, оплатити сто злотих п'ятдесят копійок за їхні послуги, за послуги староства або уженду, бо в кого як. У нас в старостві, а я, наприклад, в Варшаві, знаю, що треба було в ужонд іти. От. І просто пред'явити, пред'явити оригінал прав і пред'явити оригінал карти побиту.
І чекати смс тепер.
Ну, звичайно, зробити ще копію карти побиту і копія паспорта. Все.
Якби ми не мали зроблених, вони би на місці зробили.
Так, до речі, якби ми не мали оплату у цю сто злотих п'ятдесят копійок, то вони би на місці, бо вона ще каже, ви будете платити картою, а я кажу, так ми ж все заплатили. Тобто в них навіть на місці є можливість заплатити і готівкою, і картою. Бачите, як?
Ксерокс теж вони би зробили. Вона так подивилася, о, пан Ксерокс має.
Так. Так. Тобто, якщо б ви прийшли з паспортом, з картою побитою, з картою побиту, з фотографією і правами, то вам би все там решта зробили.
І правами.
<laughs> Тому вони оцих сто злотих, вони це все вносять, що вони вже ксеро роблять навіть. А ми їм <laughs> полегшили. Але розумієш, тут же ж вони напис...
Так що, так що їх треба похвалити, від того часу за рік, е, упростилося.
Набагато упростилося. Консула взагалі не треба, ніяких оплат, нічого. І ми тепер будемо заходити на сторінку консульства і писати заяву, щоб нам вернули тих двісті злотих, що ми заплатили разом з чоловіком по сто злотих. Ну, не знаю, вернуть, не вернуть, <laughs> ви знаєте, це ж українське консульство.
Вернуть, то вернуть, не вернуть. Ні, вернуть.
Ну, а не вернуть, ну то не вернуть.
Вернуть, бо ми щось були, теж зверталися в консульство і щось оплатили, а потім виявилося, що того не треба, ми вже подавали і вернули.
Ага, ну, Ні, ми платили в ужонд польський і нам вернули.
Ну не знаю, там вернуть, ясно, що вернуть.
Ну, побачимо, як вернуть. Побачимо, як вернуть.
Вернуть.
Одним словом, отак ми подали. А недавно я дивилася, є такий канал, є така Юля, яка має канал Юлія Київ Поланд. І вона розповідала, як вона міняла права. Я була в шоці. Я тепер оце порівнюю. Це буквально вона місяць тому.
Я тебе переб'ю, в який магазин ми їдемо.
Е, любий, Бідрон.
Але який ти найбільше хочеш?
Давай Бідрон. І дивіться, і вона на тому каналі каже: їду міняти права. Приїхала вона міняти, а їй в Ужонді кажуть, у вас переклад не присяжним перекладачом перекладений.
Не приймаємо.
Не приймаємо.
Може, в неї старі права, перепрошую.
Я не знаю.
Може, в неї ще такі паперові, як то колись видавали.
А може, дійсно, може паперові, то так, якщо паперові, то в такому випадку треба, обов'язково.
А тоді треба.
Тому, і в кого є права до дві тисячі тринадцятого року, то переклад потрібен, згоду консула потрібно, і оце от, е, оплата консулу теж потрібна, так що, щоб ви не плутали. Ну і вона каже, її погнали, щоб вона їхала і робила в того перекладача, е, щоб її зробили присяжним. Вона поїхала туди, їй там то робили, вона нанервувалася. Одним словом, бачите, у Варшаві так, у нас так. Але я ж кажу, можливо, в неї треба було, бо в неї старі права. Тоді так. Тоді так.
Е, просто, Наталя, в мене така підозра є, що ми могли взагалі того не робити.
Ні, мусимо, тому що є закон, оці є правила дорогове, то там написано, я не пам'ятаю, який артикул, якщо я знайду, то добавлю.
Ні?
Там чітко написано, іноземець, який перебуває на карті часового або сталого побиту в Польщі, мусить мати заміна прав. Мусить бути заміна прав.
Але чи є, але чи є санкції у разі, якщо він того не зробив?
Власне, санкцій там не передбачено.
Ну то ми могли того не робити.
Але розумієш, це такий дивний закон. Написали, що ви мусите це зробити, але санкцій не передбачено. Тобто потім це вже буде залежати від, е, поліціянта, якщо він вас зупинить.
Ну а що поліціянт, якщо немає визначеного за то штрафу, то що?
Я тобі скажу, я тобі скажу, штрафу не буде. Буде попередження раз.
Попередження, вибач. Ну.
Це якщо просто тебе зупинили. Але якщо буде аварія, у випадку аварії, то страхові компанії деколи не хочуть виплачувати страхівку, якщо це я чула особисто, бо як я шукала інформацію про заміну прав. В Ютубі казали, що були такі випадки, що не, страховка не е, видає, не хоче заплатити страхівку, якщо не поміняні права на польські. Вони собі, знаєте, шукають різні заковирки, аби тільки не заплатити. Тому краще, тому краще заплатити, тому краще поміняти права.
Ну, логічно.
Це на мою думку. І я з цього погляду теж так зробила, тому що, ну, Якась ну, аварія, всяке в житті буває, і чи потім бути, ніби платиш страховку і не застрахований, розумієте? Так що краще заплатити, і краще, верніше, поміняти права і все зробити, і мати чистий спокій. І тоді не переживати, а будуть щось за ті права, ті поліціянти мати претензії не будуть. Так що ми здали на заміну.
Угу.
Вони нам сказали, що прийде смс на номер телефону, коли приїхати і забрати права. Ми хотіли, щоб нам вислали поштою, але така опція не передбачена. Тобто вона, бо я написала, що вислати поштою. Вона каже, ні, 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 то перекресли, то неправильно, не можна відбирати поштою, мусите приїхати і забрати.
Тому що треба пред'явити свої документи, вона має звірити, що то ти, тобі особисто видати ті права.
Так. Так, так. І я мушу там десь в книжці підписатися, що то...
А не так, якийсь чувак прийшов, дайте мені її права.
Ну, але він так з моїми правами, ну що він з ними зробить? То ж мої права, ну то смішно просто. Ну, одним словом, ми дали на заміну. Тепер е, наступне відео я зніму, якщо вже будуть права.
Ні, бо я, бо я мав всі ті документи, я перший пішов здавати, бо ти затрималась на роботі.
Угу. Так.
О, а тут нема де стати. Е, і кажу, чи можу я за тебе ті документи здати? А вони, та ні, ні, вона мусить бути сама.
Ну. Одним словом, е, як буде вже права, тоді ми вам знімемо і розповімо, скільки часу ми їх чекали. Ну, знаєте, ми, в принципі, вже не збиралися зміню-, замінювати ті права. Просто так я в інтернеті побачила, що всі міняють, біжуть, паспорти міняють, права, ну то й ми поміняємо. Так що, тим більше у нас все було готове. Навіть забагато. Отже, все тоді. До наступного відео. До побачення. Ну от, ми здали документи на заміну прав. І Петро мені каже, слухай, я знаю, де класна піца, давай поїдемо. А я зранку ще сьогодні подумала, що я би так хотіла піти на піцу. І от ми прийшли на піцу. Правда, ми такі були голодні, що не зняли. Але нічого, видно. І от мені принесли зупу якусь класну. Не знаю, попробую. Якщо файна, то тоді я вам напишу, яка, і будете собі замовляти. Так що нам смачного. І до наступних зустрічей. Це було таке маленьке П С.